Мої вітання, шановні друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 11 серпня по 15 серпня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період. Дякую за те, що довіряєте мені. Це у нас буде перша частина. Згодом, пізніше трішки буде друга частина, і там будуть відео, які починаються із міста Дніпро, Дніпропетровської області і так далі. Дякую за те, що довіряєте, що пишете мені, що підписані на мене. Все бачу, кожного з вас читаю і відчуваю. <clears throat> Починаємо із міста Запоріжжя. Так, із міста Запоріжжя. Кому цікаво особиста ваша доля, ваша сім'я, ваші рідні, уїжджать, приїжджать. Це все на особистих розкладах. Запоріжжя, місто Запоріжжя з 11 по 15 серпня. Так, місто Запоріжжя, 11 серпня місто Запоріжжя. Що чекає? Кожного разу наголошую, що дати можуть переміщуватися. 12 серпня місто Запоріжжя, 13 серпня місто Запоріжжя, 14 серпня місто Запоріжжя та 15 серпня місто Запоріжжя. Так, перше, 11 серпня. 11 серпня тут, бачите, лежать. Кажуть, тут є загроза повітря, ракети. Дуже схоже на вище, як оце кажуть, карта така, зависла загроза. Навісша угроза. От в повітрі є ракетна небезпека. Тепер дивимося лівий берег міста Запоріжжя, правий берег міста Запоріжжя. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Передмістя, район, лівий берег і правий берег. Там, кажуть, можуть бути прильоти, але це не про Запоріжжя. А знизу, дивіться, карта башта, це каже, що десь передмістя, пригород, тут щось може бути, на жаль. 12 серпня, місто Запоріжжя. 12 серпня, місто Запоріжжя. Лівий берег, Правий берег. <clears throat> Лівий берег. Правий берег. Лівий. Правий. Дивіться, лівий берег може бути прильот. Випала карта 11, 12, 12 серпня на Запоріжжя лівобережжя. Ну, вона випала остання, це може говорити про окраїни або передмістя. За межами правого берега буде працювати ППО. 13. 13 серпня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Розвідувальний буде літати. Лівий, правий, лівий, правий. Знову показують, як для району, а для Запоріжжя нема. 14 серпня. 14 серпня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, тут щось для правого берега йде карта загроза для житла. Тут якась іде швидкість для, ну, як знаєте, якась посилена щось тут може бути летіти. Ну, для правобережної сторони тут є загроза. Можуть бути пошкоджені будинки. Правобережна сторона, правий берег, ну, окраїни, ну, щось є. 15. 15 серпня, місто Запоріжжя. Лівий берег. 15 серпня, правий берег. Лівий, правий. Окраїни правого берега, там може бути прильот. Правобережжя. На жаль, це так. Тут, бачите, зловили, а тут не зловили. Карти показують, я вам озвучую. Вільнянськ, місто Вільнянськ. З 11 по 15 включно серпня. Чи буде прильот у Вільнянськ? Місто Вільнянськ.
В саме місто карти не показують прильоту, а ось схід, південь, схід. Отут кажуть, що може бути на півдні пожежа, тут навіть буде. Карти показують. Можливо, там десь є у вас дитячий садочок або школа. Кажуть, що там може бути якась загроза від уламків на сході вашого міста. Якось воно схід і ближче в центр трошки. Школа, дитячий садочок, там щось, тема дітей показалася. Зараз спитаю, мене підписниця запитала у коментарях, чи очікує Вільнянськ доля Оріхова? Чи буде Вільнянськ зруйнований так, як місто Оріхів? Оце кажуть карти ні. Всі три карти кажуть, що ні, ні, ні. Якби башта була пряма, я б сказала, так буде зруйноване. Якби сонце було, я б сказала, так буде спалене вщент. Отак, я б сказала, затоплене водою, вибухи ці всі. А тут ні. Ні, дивіться. Придатне для житла. Дай Боже, щоб все було добре. Київ з 11 по 15 серпня. Місто Київ. 11 серпня місто Київ, 12 серпня місто Київ, 13 серпня місто Київ, 14 серпня місто Київ та 15 серпня місто Київ. Так, 11 серпня місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий. Ну, тут нема. Прильоту карти не показали. Нагадую, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. А от 12 серпня є загроза для будинків, для житлових будинків. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. На лівому березі там щось можуть не спіймати.
13, 13, карта ночі, карта темної пори доби, лівий берег, 13 серпня, правий, лівий, правий, лівий. Ну, тут лівий берег, безсонна ніч, там також може бути ось і 12, і 13 тут показують, що є загроза для лівобережної сторони. Можуть збивати щось. 14 серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Лівий берег, дивіться, вам випадає знову тройка мечів, карта судного дня, карта таємного зговору якогось. От лівий берег, там щось може бути. Можуть бути перебої з світлом, електропостачанням, газу, електропостачанням. 14 число. 15 серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Передмістя Києва, там буде працювати ППО, лівобережна сторона. Самий Київ карти прильоту не показали. Будьте уважні, обережні. Біла Церква. Місто Біла Церква, Київська область. Чи буде приліт до вас з 11 по 15 серпня у Білу Церкву? Чи буде приліт? У саму Білу Церкву. У саму Білу Церкву карти прильоту не показали. По краям, по окраїнам так. <clears throat> В саму нема. <clears throat> Можливо, по району там, ну, у Білу Церкву нема. Васильків. З 11 по 15. Так, з 11 по 15. <clears throat> Серпня Васильків. На сході вашого міста там щось збиватимуть. Східна сторона, окраїни східної частини. Ну, саме прям такого прямого влучання у Васильків, слава Богу, карти не показали. Бровари, Київська область, з 11 по 15 серпня, місто Бровари. Чи у Бровари щось буде прилітати в цей день, у ці дні? У самі Бровари карти не показують, слава Богу. Дай Боже. Кажуть, по району десь, по області так, але не в Бровари. Наступне у нас місто Львів з 11 по 15 серпня. Місто Львів. Не забувайте писати мені, з якого міста ви мене дивитесь. Львів з 11 по 15 серпня. <clears throat> Ну, є загроза для Львову. Є загроза для Львову, карти показують. Зараз скажу, яка сторона. Східна сторона, північ і схід. Отут є окраїни, от для Львову карти показують, що є там загроза, можливо, ППО буде працювати, ну щось там є. Можливо, це так дуже близько біля міста вашого, що це як може пригород, передмістя, ну, але карти показують. Наступне місто Тернопіль з 11 по 15 серпня. Чи у Тернопіль буде прильот? У самий Тернопіль. А у Тернопіль, слава Богу, нема прильоту у ці дні. Хмельницький з 11 по 15 серпня. Хмельницький. З 11 по 15 серпня місто Хмельницький. Чи буде до вас приліт у ці дні? У Хмельницький?
У Хмельницький я не бачу прильоту. Так, Старокостянтинів Хмельницької області, Старокостянтинів з 11 по 15 серпня. Чи буде у Старокостянтинів приліт? Так, Старокостянтинів. На півночі показує карта поранений воїн. Далі. Схід. Тут щось збиватимуть і дивіться, от схід, от щось там збивав, влучання. Можливо, ППО буде працювати. Східна частина Старокостянтинова, тут може, на жаль, бути якась така неприємна, м'яко кажучи, ситуація. Можливо, може бути прильот. Східна сторона Старокостянтинова. Будьте обережні, мої шановні. Героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з 11 по 15 серпня? Зменшення нема. От як стріляють, так і, на жаль, і будуть стріляти. Кажуть, якийсь там особливий план, особливі якісь задумки стосовно Харкова у цій війні. Харкова, Харківської області. Але люди будуть виїжджати. Ну, прильоту, ну, як є, так ось тут на півночі, особливо на північ і схід. Може бути. Херсон. З 11 по 15 серпня. Місто Херсон. З 11 по 15 серпня. Місто Херсон. Так, з 11 по 15 серпня. Херсон.
Так, Херсон, Херсон з 11 по 15. Ну тут, дивіться, ось схід. Тут влучання, може, штуки 3 будь-чогось. І на заході. Біля води, річка, коло води. Тут також може бути прильот. З обох сторін, і з сходу, і з заходу. Будуть щось сунутися на півдні, але вони всі поляжуть. У них нічого не вийде. Щось будуть намагатися рухатися в сторону вашу, росіяни. Але всі перевернуті. Дай Боже, Господи, спаси, сохрани. Вінниця з 11 по 15 серпня. Місто Вінниця. Чи буде у Вінницю, в саму Вінницю приліт? З 11 по 15 серпня. Вінниця. А по області так можуть бути у ваше місто карти прильоту не показали. Кропивницький з 11 по 15 серпня. У місто Кропивницький чи буде приліт у ці дні? У саме місто? На північному сході вашого міста, можливо, район, там буде працювати ППО. Прильоту в самий Кропивницький карти не показали, але передмістя може бути влучання, бачите, трійка мечів. Черкаси з 11 по 15 серпня. Місто Черкаси з 11 по 15 серпня. Черкаси, північ, північний схід. Черкаси може бути приліт. Карти так показують. Будьте уважні. Полтава. Полтава з 11 по 15 серпня. Не забувайте писати мені коментарі, з якого міста ви дивитесь. Так, Полтава. Чи буде у саму Полтаву приліт? У ці дні. У саму Полтаву. Чи буде приліт у це місто? У Полтаву карти не показали прильоту. Слава Богу, нема.
Кременчук. Місто Кременчук Полтавської області з 1 по 15 серпня. Кременчук. Кременчук. З 1 по 15 серпня. У Кременчук. На півдні вашого міста. Південний захід. Південь і захід. Там щось збиватимуть. Загроза від уламків, від вибухової хвилі. Будуть цілитися по якомусь державному об'єкту, установі, можливо, військове щось там. Ну, промажуть. Ну, промажуть, але пошкодження споруди, будівлі може бути. Будьте уважні, Кременчук. Суми. Місто Суми з 11 по 15 серпня. Місто Суми з 11 по 15 серпня. Чи буде в Суми приліт? З 11 по 15 серпня. Так буде приліт. Карта безсонних ночей, карта страхів, карта, бачите, які летять тучі, оці хмари чорні. Дивіться. Але Суми, вони під захистом, там йде посилення захисту, оборони і Божого, і людського захисту. Так, як ото, ну, людьми. Але північ може постраждати, там може бути приліт. На півночі, кажуть, там може бути приліт і карта руйнування житла. На жаль, це так. Карти таке показують, попереджують, будьте уважні. І заключне у цій першій частині у нас місто, це місто Житомир. З 11 по 15 серпня чи у Житомир буде приліт? У самий Житомир. Так, з 11 по 15 у Житомир. Чи буде прильот? Північніше вас по області, там, кажуть, будуть літати, щось буде працювати ППО. Ну, у самий Житомир карти прильоту з 11 по 15 серпня не показали.
Будьте уважні, бережіть себе. Все одно, хоч карти і не показують, але зараз нікому розслаблятися, на жаль, не можна. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні друзі. Пишіть мені свої думки, пишіть свої запитання. Не забувайте підписуватися, коментуйте, пишіть, з якого міста, з населеного пункту ви мене дивитесь. Задавайте питання, донатимо, допомагаємо, хто як може і чим може нашим захисникам. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім, всім, всім бажаю.